А, вітаю, мої любі! У мене м, був запрос, і сьогодні ми з вами розберемося, що таке підріз, з чим його їсти і для чого він треба. Це такий звір, що дуже потрібен у прив'язанні. В принципі, в побудові викройки для шиття він теж є. Давайте так. Що таке підріз? Для чого він треба? Підріз – це петлі, які ми підбираємо з підмишки, які кількість цих петель буде і додаватись в сам рукав, і в тіло. Що це таке? Ось дивіться, я стою <laughs> о, ручище. Я стою, ми в'яжемо, ось, наприклад, на прикладі цієї кокетки. Ми в'яжемо круглу кокетку, ми міряємо себе хвилиночку. Ми міряємо себе ось так. Ось так. Ну, коли в'яжеться кокетка, да? Ми заміряли. Але ж, вибачте, ми ж не такі, у нас ще є отут. Оце і є підріз. Підріз – це ті петлі, які ми додаємо до е, тіла рукава і до тіла нашого е, топу, для того, щоб у нас е, вийшла об'ємна кофта чи об'ємний виріб в'язаний. Якщо ви не зробите підрізу, припустимо, вам прийдеться отут зшивати. Ось тут. Ви його зшиєте, бо воно ж у вас піде туди і сюди. І ось тут у вас будуть ось такі брижі. Бо ви ж не зробили, не додали нічого ось тут. Е, тому це обов'язково треба робити. І для кожної людини він, в принципі, індивідуальний. Чому? Тому що якщо у вас рука, як у мене, у слона ось, наприклад, то підріз має бути прилічний. Якщо у вас ручка як паличка, то там і двох петель вистачить. Дивіться, для дітей береться дуже маленький підріз. Для маленьких дітей. Чим більше людина виростає, рука у неї стає ширша, більша, і за рахунок цього виростає ваш підріз. Як же ж його порахувати? Дивіться, це теж залежно від виробу. Наприклад, давайте зробимо ось так. Ось підріз у цій кофтині і підріз, вибачте, що не глажений, ось, ось цій кофтині. Він різний. Чого? Бо тут дивіться, який реглан. Бачите? У мене на поясі закінчується регланна лінія. Звичайно, тут підріз невеличкий. Де він тут? Почекайте, зараз <laughs> знайду. Де тут? Ну ось, він ось такий невеличкий.
У мене просто тут виворітні, ось він такий. Тобто в мене пішли от тут і тут, і все. Він майже, ну, чотири петлі чи п'ять. Це через те, що регланна лінія опущена наскільки низько, що воно вам там і не треба. Якщо у вас <clears throat> ви не любитель е, свободи облягання величезної, як я, наприклад, або ось в цій е, кофтині свободи облягання ось тут майже, ну тут воно посаджено по фігурі, то і е, е, сам е, підріз має бути прилічним. Як вирахувати свій підріз? Я вам зараз дуже легко це покажу. Якщо у вас є хоч хто-небудь, маленька дитина вдома, що вам допомогти, ви його залегко зробите. Якщо його немає у вас маленької дитини, ви виходите на вулицю, берете листок паперу, ось тако, ручечку, листок паперу, ручечку, йдете на вулицю і просите першого перехожого намалювати вам лінію. Це не складно. Ви берете, зажимаєте листочок під пахвою, вибачте, ось так, під пахвою, і малюєте лінію ось тут, де у вас починається рука, і ось там, де вона теж починається. Ну, ось, в мене вийшло достатньо багато. Хоча, я думаю, <clears throat> в мене вийшло аж, аж отак, багато сантиметрів, їх можна трошечки зменшити. Небагато, але можна. У мене тут аж десять сантиметрів. Його трошечки можна зменшити за рахунок того, що у вас ви будете робити свободу облягання. Розумієте, можна зробити вісім сантиметрів або сім. Так приблизно я і роблю. Але в мене всі вироби, всі, вони з, з гарною свободою облягання. Я люблю, щоб свобода була. І <clears throat> так воно скриває те, що я не хочу показати, і вип'ячує то, що можна показувати. Потім ви берете ці свої сантиметри. Ну, якщо ви в'яжете все по фігурі, все у вас обтягуюче, облягаюче, то при підріз має бути прилічний. Щоб вас оце тут не позатягувало, вірніше, прилічний той, який ви заміряли. Ну, можливо, там один-два сантиметри на е, трикотаж можна трошечки е, ну, відняти, тому що це у вас в'язане полотно. Е, якщо ж е, у вас не по фігурі, можна зменшувати. Тобто, якщо чим більша свобода облягання, тим менше має бути, не має бути. Край, ну, от, наприклад, якби я зробила тут чотирнадцять сантиметрів, сантиметрів підрізу, це б уже було просто, паль-, ну, не знаю, плед я замоталася, розумієте? Зараз порахую, скажу вам, скільки тут лінія підрізу. Мені здається, тридцять сантиметрів, якщо не більше. сорок. сорок сантиметрів лінії підрізу. Ось ці кофтині. Ви мене вже колись бачили в ній, ну, для тих людей, хто просто буде дивитися підріз як майстер-клас, щоб ви розуміли. сорок сантиметрів, а тут його двадцять. То ще, ще двадцять сантиметрів майже донизу, і тут можна вже майже не робити того підрізу. Ну, це залежить. Ще є інші типи в'язання теж, але там, де занижена, занижена пройма, можна зменшувати сам підріз. І от ви берете свої сантиметри і в розрахунку на вашу пряжу ви розраховуєте, що я маю на увазі в розрахунку. В розрахунку це, це називається, коли ви робите свій зразочок, е, заміряєте, скільки у вас в зразочку петель відносно сантиметрів, ділите петлі на сантиметри, і у вас виходить, скільки у вас петель виходить в одному сантиметрі. Ну, наприклад, дві з половиною петлі. У вас там вісім сантиметрів. вісім ви множите на дві з половиною петлі, і от скільки петель підрізу ви маєте зробити. Це якщо у вас по тілу. Ну, якби я от робила собі, я приблизно вісім сантиметрів і робила. Ось у мене є такий, е, такий мій базовий світер, вірніше, гольфік базовий. Я колись закінчила його тільки літом, можна сказати. І тут у мене, тут у мене всього небагато підрі... небагато петель підрізу. Чого? Зараз розкажу. Десь десять петель підрізу, і це двійка. Чого? Тому що я тут вив'язувала ось пройму, вив'язувала округлість пройми знизу. Тобто це теж, якщо ви вив'язуєте округлість пройми, це враховується теж в підріз. Чому? Тобто в мене ось такий підріз, якщо що.
Тут поділимо його на, помножимо на два. Ну, якраз вісім сантиметрів. І в мене тут виходить. Чого, дивіться, бачите? Бо в мене вив'язано ось тут е, е, поглиблення пройми. Ось так це називається. Ось. Бачите, отут пряма лінія, а ось тут я вив'язувала поглиблення пройми. Ось. Це теж підріз. Коли ви в'язите поглиблення пройми, ви враховуєте поглиблення пройми в сам підріз. Тобто в ту, в ту кількість петель. Тому що ж вона у вас сюди ж заходить. Тобто поглиблення пройми починається звідси. І воно заходить донизу. Заходить воно овальною лінією, <laughs> верніше прогнутою лінією, і е, це теж враховується в підріз. Але навіть тоді, коли ви зробили оце, зробіть невеличкий підріз, ту невеличку кількість петель ще доберіть. Невел... Якщо у вас погли... гарно поглиблений підріз, ну це підріз не робиться тільки тоді, коли ви робите вшивний рукав з голівкою, оцей, знаєте, тоді вам треба вив'язувати весь рукав. Вив'язувати голівку рукава і потім вигини на підріз, і потім прямо. Ось так це виходить. Давайте, немає в мене тут фломастера, давайте візьму його ось тут. Дивіться, воно, рука в'яжеться ось так. Ну, це я утрірована, да? Ось. Голівка рукава, потім вив'язується е, оця вигин на підріз і рукав донизу. Верх теж вив'язується, тут себе намалюю, верх теж вив'язується, скажімо так, із спеціальним, ну, це я для рукава показую. Ось ви вив'язуєте верх, потім теж оцей підріз під рукав і донизу. Тобто у вас оця відстань, оця, так, я може далеко стою, оця відстань від, оце ось ось тут голівка рукава середина, от оця відстань має сходитися з оцею відстанню. Розумієте? Тоді підріз не треба. Підріз робиться, коли ви в'яжете реглан, круглу кокетку. <clears throat> Не знаю, може щось зверху ви вив'язуєте, щось таке. Ну, ось, ось цей е, гольф, він теж вив'язувався зверху, хоч він і е, виглядає, як наче зшивний виріб, але ні, він е, не зшивний виріб. Це вив'язування ціло, ціле полотно в'язалося зверху донизу. Так, Ну, думаю, якщо у вас є якісь питання ще по цьому приводу, з приводу підріза, що воно таке і для чого воно треба, я маю величезну таку надію, що ви мене зрозуміли. Я десь розповідала в якомусь блозі, що таке, чи влозі якомусь, що таке підріз і як його робити, там, мені здається, я показувала на ляльці, на Барбі. Але, ну, вирішила показати окремим е, майстер-класом, тому що дівчата мене просили, і я і сама не пам'ятаю, де я його робила, в якому із влогів і де що я казала. Тому окремим невеличким відео я вирішила зробити підріз і всі його плюси і мінуси. Ну, мінусів я, чесно кажучи, не бачу. <clears throat> Немає в нього мінусів. Він повинен бути, тому що ми не плоскі, ми об'ємні. А для об'єму треба вив'язувати, для об'єму треба робити об'єм. Отак. Наразі вас всіх обіймаю, цілую. Пишіть, що вам сподобалось, чи не сподобалось. Можливо, я неправильно показала, можливо, щось не так показала. Все пишіть. Всі ваші фе і плюсики, і все <laughs> на світі. Цілую вас. До побачення. Irynas hobbyroom.